Доброго дня! Заходьте, зворушена вашою увагою, коментарі, підписки мотивують. Сподіваюсь, що мої розповіді стануть вам у пригоді. Моя сестра недавно сказала мені, що садити картоплю – це робота, а в квітнику – це задоволення. Йдемо. У нас того задоволення. Хочу вам розповісти про мою досить стареньку улюблену рослину. Точніше, тепер вже дерево. Гортензія волотиста Kyushu. Їй понад 20 років. Малесенькою рослинкою принесла, не знала, що її треба садити на відстані. І тепер мушу дуже кардинально обрізати. Надзвичайно хочу вам показати місце, яке ми відпиляли третину куща, тому що впала снігова брила. І от за всі роки жодного іншого пагона нового ця рослина не дала. Який товстий стовбур, бачите, пальці не можу з'єднати. Але наскільки розкішно і красиво вона цвіте, можете подивитися в моїх попередніх відео. От, дзьобки вже розпустилися, рушили в ріст, а от на цьому пагоні появилися маленькі. Так що я дуже сподіваюся, що в цьому році ми побачимо вже трошечки інший кущ. В один день з цією гортензією у бабульки біля садового центра купила оцю рослинку. Дуже люблю білі акценти в квітнику. Її називають всі арабіс, а на Львівщині левкої. І мені здається, що ця назва набагато миліша відносно цієї рослини. Вона якось більше відповідає тій ніжності, яка проглядається у цій рослині. Невибаглива, ґрунтопокривна, дуже довго цвіте, особливо у нас Холодні ночі і термін цвітіння надзвичайно продовжується. Сподіваюсь, що ще весь травень буде. А потім обрізаю і живцюються в різних місцях. Отакі от плямки у мене біліють. Вони є дуже приємними і милими. Троянда. Зверніть, будь ласка, увагу на листочки. Ексцельза просто розкошує, величезна на всі боки, листя виглядає вроді прекрасно, але помітила, борошниста роса вже є. А оскільки за сіткою калина і листочки скручені там вже я обривала, значить тля скоро буде і тут. Фунгіцидом обов'язково. Наша донечка замовила нам подарунок, отакий з агромаркету. Ну, вони завжди дуже гарно запаковують. Я бачила у інших, як розпаковують. Троянда аспірин. І оцих от моя мрія, ампельна гортензія, наречена втікачка. Ну, це ще дівчинка зовсім до нареченої далеко і седум. От розгорнула я то коріння і дуже підбираю слова. Якби в лютому мені прийшла ця рослинка. І ця теж дуже здивувала, так вдячна дитині, що зробила цей подарунок, але бачу, що треба буде рятувати. От скажіть мені, будь ласка, де могла знаходитися оця троянда? В якому приміщенні, що вона в такому стані в кінці квітня? Седум. Ну, колись буде великий кущик, розростеться, за нього переживати не буду. Троянду замочу на ніч в воді і завтра зранку подивимось, що буде. Один день вона була в дорозі, новою поштою йшла. От такий подарунок. Ну, що можна сказати? Вимочили то коріння, вона є жива.
Треба буде обрізати, треба буде рятувати. Ото червоне то є віск. І такі нещасненькі на кінець квітня, я навіть не можу сказати про росточки. Наречена втікачка має кореневу систему дуже гарно. Я не сподівалась на більший кущик, тому що мені сказали, що це минулорічний живець, але кожен листочок уражений кліщом. Жодного здорового листочка немає. Так само будемо садити, будемо рятувати. Ну, шкода, що такий получився подарунок. Треба буде дуже багато зусиль. От посадила, оприскав чоловік зразу же всі троянди, гортензії. Накрити треба днів на 10. Отак от, щоб не спалилося. В минулому відео показувала цю декоративну смородину. Зразу же мені написали назву Кінг Едвард та ще й сьомий. Відцвітає. Дуже раджу не бажати її в своєму квітнику. Висадила за сіткою, правильно зробила, відцвіте. Така нещасненька смородина виглядає, жодного плода немає. Запрошую вас разом з нами в парк. Я вже говорила, що кожний ранок у нас починається з парку. Проходимо 5-7 тисяч кроків. А оце Стрийський парк. 20 хвилин треба йти нам до нього, але це вартує. Магнолії. Є дуже старі насадження, побачите, є дуже молоденькі. Полюбуйтесь, будь ласка. Колись нас вчили ще, що цей парк займає друге місце по красоті в Європі, що він пам'ятка садово-паркового мистецтва. Ну, я дуже хочу вірити, що друге місце, тому що тут направду дуже красиво, є на що подивитись, відпочити. Очі мають на чому зупинитись, полюбуватись. Таке враження, що ці лебеді бачать, що я знімаю, і ото вони так тут перед камерою показують, як їм добре, які вони доглянуті.
Озеро почищене. Тут кожен куточок дуже милує очі, повітря, легені можуть надихатись, мають чим, судини наповнитись киснем, ножки натопатись. Подивіться, яка ж це красива пара. Тут в озері є ще й чорні, але вже зупинюсь на чомусь іншому. Поляни, крокуси відцвіли. Тут жовті, фіолетові, блакитні, просто цілі поляни крокусів. А оце манить такі засаджені гіацинтами. Дивіться, які кольори насичені, яскраві. Дуже красиво, аромати не передати, тому що дуже багато квітучих дерев, надзвичайно і старих, і нових. І це настільки тут все доглянуто красиво, форзиція ще, подивіться, там багатоповерхова шпаківня, через дорогу будинок високий і відповідна шпаківня. Це пам'ятник Яну Кілінському, а біля нього оранжерея. Хочу вас запросити туди зайти. Туди завжди можна зайти вільно, безкоштовно. Очевидно, зранку з самого робочі приходять годувати лебедів і прибирати в парку. І в оранжерею завжди відкриті двері. Безкоштовно заходьте, любуйтесь, дивіться. Оранжерея відреставрована десь років 7-8. Можете подивитися, які тут різноманітні рослини, які вони доглянуті. Тут дуже чисто, красиво, пташки вон там перебивають своїм співом, заманюють. Тут тільки є одне оголошення, прохання не палити і не годувати ні птахів, ні риб, ще написано ні черепах, но щось я їх не побачила, десь вони сховалися. Височезні пальми, бананові дерева, цитрусові, фікуси. Все це покрито, ці пакети покриті такими великими плівками, щоб підтримувати вологість, так вони спускаються. І дуже тут Вологість повітря збільшена, це зрозуміло, рослини це люблять і для них створені всі умови. Чула, що можна на годину-дві винайняти для всяких романтичних побачень, вечер, і скрипаля можна замовити. Такі зараз для людей пропонують всякі різні приємні послуги. І бачите, наскільки розкішні ці красиві рослини. Там от є такі, звисають квітучі, якісь такі незрозумілі квіти, подивіться, папужки, там як вони живуть. Чотири папужки. Дуже гарно цвірінькають. І от подивіться, на тій верхотурі звисають отака яскрава краса. Бачите, листя ніби клен, немає надписів, щоб почитати, які це рослини, але це дуже красиво. Дуже гарно. Тут багато всяких різних і молочай, і пальми, височезні такі. Подивіться, бананове дерево, а там порахуйте, скільки лимонів зелені визрівають. Я дуже люблю рослини, і мені здається, що всі так <laughs> любуються отим величезним або невеличезним, варієгатним, красивим і умінню виростити. Подивіться, спускається такий водоспад, монстера, там різні агави, от басейн з рибками. Бачите, кидати монетки, гривні можна. Магнолії. Красиво. От подивіться, це такі зараз модні декоративні для приваблення овадів, різних комашок. Отака красота. Хочеться тільки подякувати вам за те, що погуляли з нами так затишно, спокійно, ніби всюди мир, отака краса.
Дуже дякую вам за компанію. Всього вам найкращого. Тим, хто з нами був, тим, хто додивився. Щасливо!